Анна, розкажи про себе.
Протягом багатьох років я створювала власний бренд, який є відображенням моєї особистої трансформації. Я працювала на фізичному та ментальному рівнях. Я тренувалася та навчалася і працювала у сфері фітнесу та психології. І зараз я маю право і маю змогу, бо час прийшов, поділитися із вами своїм досвідом і допомогти вам змінити своє життя.
Анна, з чого все починалося?
З дитинства я мріяла стати вчителем, але не уточнювала яким. І зараз я розумію чому. Бо знання – це загальне енергетичне поле, з якого кожен може отримувати потрібну йому інформацію та ділитися з іншими. Я вступила до університету та здобула вищу психологічну освіту по спеціальності практична психологія та соціальна педагогіка. У шістнадцять років я отримала свій перший сертифікат інституту Рібок з правом викладання оздоровчої американської аеробіки.
Анна, що для тебе тренування?
Всі ці роки я невпинно тренувалася і тренувала інших жінок. Через мене пройшли тисячі. Я підвищувала свою кваліфікацію з різних видів фітнесу, приймала участь у конвенціях з фітнесу, була презентером. І зараз можу точно сказати, що спорт – це не про здоров'я, бо єдина людина, з якою тобі треба змагатися, то ти сам. Тобто тобі потрібен не спорт, а фітнес, те, що тобі підходить, за запитом, за рівнем фізичної підготовки, за особливостями твого організму.
Які твої знання можуть бути корисними для інших?
Я здобула освіту в сфері дієтології, проводжу марафони стрункості та здоров'я, індивідуально веду жінок з питань харчування та здорового способу життя. Отримала специфікацію у тілесно орієнтованої психотерапії, щоб через тіло пропрацьовувати непрожиті емоції та позбавляти вас болей у тілі. Здобула освіту провідника цвяхостояння, бо це не тільки акупунктурна практика, але й вищий рівень медитації, коли людина за короткий час отримує бажаний стан тут і зараз. Використовуючи свої здібності у розумінні людей та отриманні інформації із загального поля, я стала майстром таро.
Пройшла курс нумерології, і тепер кожна з вас може дізнатися за датою свого народження про місію та реалізацію у житті.
А що в особистому житті?
Я мама двох доньок, якими дуже пишаюся. Я вчетверте заміжня і щаслива у шлюбі. Мій величезний досвід надає мені право бути для вас провідником та наставником. Ласкаво прошу вас у свій світ усвідомленості, якщо вам це потрібно.